Наніс на ту земельну ділянку земельні ділянки, які вже приватизовані, приватизовані, для того, щоб можна почати діяти.
Борис Леонідович, дотримуйтесь регламенту. Регламенту.
А у нас є такі е, люди, я це знаю, яким сьогодні, згідно чинного законодавства, не порушує нічого, вже треба їм там майже десять участків видати. Сьогодні ми говоримо, де дати е, членам АТО, ну, воїнам АТО, дати земельні ділянки. Ми ще не знаємо, що давати. Тому, е, тому шановні, все ж таки, все ж таки, е, я не знаю, я б хотів все ж таки оці пункти пробігтися, бо я впевнений, що не всі знають.
Зачитайте. Читайте.
Не всі знають.
Читайте. Люди.
Ви дозволяєте, Михайло Михайлович?
Да, будь ласка.
Михайло Михайлович, регламент.
Я, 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 я і так голосний. Значить, дивіться, що стосується першого, по зорі. У мене є по зорі п'ять пунктів, там два під, три підпункти і по Грабову три пункти. Я буду бистренько. Прошу врахувати мої зміни до проекту генеральних планів села Зоря, Грабів, а саме: в селі Зоря включити в межі села Зоря територію бувшої ферми в селі Зоря повністю та всю захисну тристометрову зону аж до будиночків пальметного саду. Що я маю на увазі?
Не коментуйте, не коментуйте.
Шановні, ми говоримо сьогодні скоротити, не скоротити. Щоб у нас не вийшла ситуація, потім ми вернемося ще й до Грабова, точно таке саме питання. Щоб у нас не вийшло так, як в Новоставі. Згідно чинного законодавства, депутати, які сьогодні є, дали в Новоставі е, людям е, земельні ділянки, люди поробили державні акти, потім область сказала, там буде тубдиспансер. І люди не змогли там далі будуватися. Щоб у нас тут такого не вийшло, ми повинні підприємцю, який там є, подякувати, що він надав сімдесят місць, але у межі села ввести під забор повністю все, і будиночки пальметного саду повністю це все ввести, для того, щоб не область, не район розпоряджалися цією земель, а розпоряджалися ви, депутати, приймали рішення ви.
Регламент, зачитайте, будь ласка, зачитайте.
Це перше питання. Друге питання у цьому підпункті. Всю без виключення територію виробництва включити. Тобто, ну це перший пункт, включити в межі всю без виключення територію виробництва. Що мається на увазі? На, тоді були дискусії, то включаємо, то не включаємо, то не включаємо, то не включаємо. З моєї сторони це вже корупція. Якщо ми хочемо жити далі і розцвітати, агрофірма, вся Зоря розбудовувалася, сільська рада, за рахунок виробництва в основному. Тому що якщо включати, то треба все включати.
Борис Леонідович, трошки час, час зберігайте трошки.
Ще є десять хвилин.
Я, я ж заяву, я нічого не...
Ви коментуйте, зачитайте.
Далі, по пункту, може щось воно і буде, я висловлююсь тими словами, які є у генплані. Копанку для запроектованого пірсу для під'їзду пожежної машини. Тобто я кажу, що там у тій стороні запроектований пірс для під'їзду пожежної машини. Я пропоную його теж включити в межі села. Чому включити в межі села? Я аргументую. Тому що завтра вдруг хтось схоче. Там же треба під'їзди зробити для пожежної машини. Грошей сільської ради нема. А можливо, хтось хоче той ставочок взяти в оренду, і ми йому заб'ємо один маленький пунктичок. Обов'язково Зробити під'їзд. Все питання знято. Слідуюче питання, друге. Запроектований номер шістдесят вісім, це по генплану, може всі не... Дитячий садок, початкова школа на сто місць. Далі, номер сімдесят три, амбулаторія сімейної медицини. Зміс... Перепроектувати, змістивши їх на триста-чотириста метрів в сторону. Значить, об'ясняю, у нас забудова йде майже аж до лісу. Це ж треба так додуматися, щоби запроектувати дитячий садочок, школу в самому кінці аж під ліс. Аж в самому кінці. Коли я сів і почав перераховувати, скільки участків буде, проектується, планується там біля е, бочок, сто тридцять п'ять участків. Але навіть ті діти, щоб попасти в той садочок, треба три кілометри, тому що їм прийдеться обходити фермерське поле, там напряму не можна. Тобто це теж суттєве зауваження. Розумієте? Далі, третій пункт. Запроектований, запроектований номер сімдесят один. Що таке номер сімдесят один? Територія для розміщення об'єктів дорожнього сервісу. Ліва сторона дороги, рівний рух. Суперечить рішенню Зорянської сільської ради, яка передбачала, що кладовище буде розширятись по всій ширині його, а довжина до повороту на пальметний сад. Відповідно, частина проєктуючої забудови попаде в охоронну зону. Шановні, було рішення років п'ять чи шість назад за моєю пропозицією на всю ширину кладовища повністю все під, під, під перспективу на десять, на двадцять, на п'ятдесят, на сто років. Це не видержано. Або якщо ви хочете навіть змінити, то відмініть, будь ласка, то попереднє рішення. Слідуюче, четверте. Передбачити ще один корпус дитячого садочку на території існуючого на двісті п'ятдесят місць, оскільки проект генплану передбачає і збільшення населення. Орієнтовно я прикинув, якщо цей генплан забудується, а він з років двадцять-двадцять п'ять забудується, у нас буде порядка дванадцять-п'ятнадцять тисяч населення. Тобто нічого не составляє труда у цьому проєкті на території існуючого садочка намалювати квадратик чи прямокутничок. Розумієте? Тобто, щоб це було зразу, бо потім прийдеться великі кошти платити, а сьогодні у межах того фінансування можна буде зробити. П'ятий пункт. Передбачити житлову забудову на території бувших ставків. Це бувші ставки, вже вони їх назвати ставками нема і не можна, і вони ніколи не будуть, тому що це штучні ставки були. Послухайте далі. З послідуючим виставленням цього масиву на аукціон для забезпечення грошового фінансування всього генплану. Тобто, реально, якщо ми зараз розвернемо програму і там участків сто п'ятдесят ми розіб'ємо,